Добрий день, наші клієнти. Хочу вам зараз показати баню квадро чотири метри в повній комплектації, яка прийде до нашого клієнта з Гадяча. Е, тут замовили з такою широкою ступенькою. У нас вже йде більш широкий такий е, козирьок. Як завжди, красиві декоративні світильники. Ви можете побачити. Баня профарбована фарбою Тікуріла в три шари. Е, тут у нас пластикове вікно, також є москітна сітка, вона вже всередині вкомплектована. Зроблений ще додатково такий капельник. Це таке невеличке наше покращення. Вода і світло заведені ззаду. Ми можемо зробити під ваші побажання і планування по подвір'ю. Криша, як завжди, бітумна черепиця з подложкою, капельниками. Все як повинно бути. Тут у нас подача холодного повітря, це у нас забор, для того, щоб було паритись максимально класно. Віконечко відкривне, ну і, звісно, вентиляція. В додаткову комплектацію у нас також вже наготовлені зараз віники, шапочки, тапочки, кувшинчик, відро, яке це все дає, скажімо вам, ну, реально кайф її отримати, поставити, і вже через годину можна паритись та відпочивати. Ходімо, я вам покажу. Двері нашого виробництва, до речі, під ключ дуже-дуже зручно. Ось така банька, тут зручно сидіти, ну, на дві-чотири людини, якщо продемонструвати. Ось можна спокійно сісти один, ну навіть дві людини може сісти тут. Е, також можна поставити додатково лавку. Дубовий стіл, підвіконник, лавочки. Дивіться, який підспинник декоративний. Він просто класний. От я з підспину, дуже зручно, ти сидиш та відпочиваєш. Е, тут ми також можемо показати, що у нас вся електрика виведена на автомат. Стоїть УЗО, звісно, це є безпека. Полички дві штуки. І також у нас є зверху на ті полички розетка додатково. Активна вентиляція. Тут у нас душова кабіна з відром водопадом, з механізмом, все заведено в стінах, як положено. Електронагрівач. Е, це сама парна, подивіться, який нереальний крутий вигляд вона вже має. Ось якщо ми так відкриваємо. Тут клієнт замовив преміум брусу, він іде сорок міліметрів. Ви бачите, як воно все зроблено. Е, Хочу продемонструвати особливо подачу холодного повітря. Ось так воно відкривається і отсюди тягне холодне повітря. Тут у нас зроблена підсвітка повністю по кругу. Зараз ми перевернемо. Підспинники, соляний світильник, котел і парогенератор, який вже вставлений. Сюди наливається водичка і у вас постійно подається пар. Гімалайська сіль, ось такий підголовник. Зробили все, старалися на максимум. Сподіваюсь, клієнту нашому понравиться. Все піднімається ось таким чином, там можна легко прибрати.
Звісно, годинничок отакий можна. І отака красива декоративна лампа. Це баня найкраща для сім'ї невеликої, якщо там на дві-чотири людини. Е, Вона дуже класна, тому що її дуже легко поставити, вона не потребує яких-то умов е, зберігання. Тобто тут тільки попарився, відпочив, е, е, перекрив воду і все, можна вже відпочивати. Тому дзвоніть нам, пишіть в інстаграм, дивіться на ютубі, у нас багато різних відео, можна планування зробити так, можна зеркально, все можна зробити під ваші побажання. Тому дзвоніть, пишіть там, і ми будемо дуже раді зробити для вас баню.